Руслане Петровичу, важка гра, звичайно, такої очікували на полі Англії. Було дуже непросто. Наші хлопці, скажімо так, працювали, терпіли. Ну, десь виконавська майстерність усе вирішує, скажімо так.
Так, дійсно, ми очікували, що перший тайм буде тяжкий, і я думаю, що якби ми змогли витерпіти перший тайм, то, можливо, другий би тайм у нас получився краще. А так ми, ми пропустили два голи в роздівалку. Це трошки психологічно, ну, любу команду ударить. Але хлопці, потрібно їх похвалити, вони молодці, вони намагалися максимум відновити рівновагу, але Англія на сьогодні сильніша, і це потрібно признати.
На другий тайм, яка була установка, який був план на другий тайм, коли вже нуль два?
Ну, дійсно, коли пропускаєш роздівалку два, два голи, то психологічний стан не найкращий, тому потрібно було психологічно е, хлопців під, підбодрити, скажімо так, підбадьорити і е, більш агресивнішими на атаку бути, е, низько не сідати, але, е, скажімо так, намагались хлопці, віддали всі сили, багато чого не виходило в атаці, це потрібно признати. Я, я рахую, що в нас є команда, є сильна збірна і перемога ще попереду.
А, власне, така заключна спроба була, можливо, на шістдесятій хвилині. Одразу три заміни, вийшли Соболь, Циганков і Буяльський. Це була ще така спроба щось змінити, зламати в грі.
Ну так, що стосується Соболя, то у нас перед грою Миколенко був під питанням, у нього проблеми були зі спиною. А, от, а що, що стосується Циганкова, Буяльського, ми, ми так і очікували по плану, що вони підсилять гру. Якби ми до перерви не, не пропустили, я, я, я думаю, що ми могли б розраховувати на більше з виходом цих гравців. Але не, не витерпіли, на жаль.
Якщо так, власне, якщо говорити, власне, що найбільше не вдалося, ви пропустили голи в роздягальню, це так, і що, не дотерпіли? Як би ви назвали основну причину нашої поразки?
Ну, я не скажу, що не дотерпіли, хлопці намагалися, але це викон... да, майстерність гравців Англії. Вони, скажімо так, ті моменти, які в них сталися, вони, їх, вони ними скористалися.
Ну що ж, це початок кваліфікаційного раунду, попереду ще багато ігор, так що не опускаємо голову, крокуємо далі.
Так, дійсно, з високо піднятою головою. Я рахую, що в нашій збірної все впереді, і треба забути цю гру і думати про наступну.
Дякую.
Українська асоціація футболу.